Хаймарс веде набір в свої ряди. Якщо ти активний гравець, маєш команду захисту п'ять п'ятсот, полюбляєш битись проти захистів шість тисяч плюс, активний на титані, тоді запрошуємо у нашу улюблену сім'ю. Головне не філонити і грати в задоволення. Приєднуйся.
Всім привіт, друзі! З вами Кірюха, і сьогодні у нас Орда Зомбі. Отже, режим з черепками, наш суперник. Якийсь незрозумілий мені альянс. Так, мова французька, наскільки я розумію. Коротше, захисти різноманітні від чотири вісімсот до шість шістсот, шість двісті є і так далі. Коротше, нам підходить. Є на чому розгулятися, є де спробувати свої сили. Ну і ми будемо переходити до боїв. Поїхали. І маємо першого ось такого суперника. Бобі. Отже, що можу сказати? Досить є потужні перси, є навіть імбові, такі як Людвіг, Вівіка у мультяшному костюмі, просто імбовий перс. Є, звісно, застарілі герої, які тут не будуть рулити, це такі як Могильщик. На жаль, його ера закінчилась, і зараз він не може нічого. Добре, спробуємо ось такою командою піти і побитися проти ось такого суперника. До речі, тут уже нові загони вкачані, ну, все як я полюбляю. Поїхали. Так, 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 так. Ох, стартове поле, чесно кажучи, дуже жахливе, тому що немає ні червоного кольору, ні синього у достатній кількості, тому буде не дуже легко це все перемагати, але в будь-якому випадку ми спробуємо. Так, давайте зараз почнемо з якихось там комбо заходити і так далі, робити якісь нестандартні ходи. Ну, ви ж знаєте, що я полюбляю це діло робити. Мені потрібно зібрати або ж дев'ять синіх камінчиків, або сім червоних. Звісно, сім червоних — це набагато більше шансів, але ж останнім часом щось я дивлюся, що фіни не дають, не дають стартових галявин, і тому це дуже-дуже важко зробити. Добре. Так. Маємо мінус один герой, дуже-дуже-дуже погано. Дуже поганий старт. Але що ж я пороблю? Таке життя. Так, могильщик. Бо зараз ситуація така, що я навіть не знаю, що тут робити. В будь-якому випадку зараз будемо копіювати Вівіку, тому що треба якось полікувати свою команду. Лікарів в мене вже не залишилося. Є, звісно, Джунаїд, який працює напівлікарем, але ну, його не вистачає. Добре, хоча б пронесли одного героя, це вже дуже чудово. Ну і будемо далі шукати зарядку потрібних мені героїв. Якщо знесемо правий фланг, то шанси на перемогу все-таки будуть.
Так, спокійно, спокійно. Спокійно. Суперник дуже активно пробиває. Хотілося б, звісно, якось іще зарядити лорда Локі. Але ж питання. Зараз спробуємо зайця забрати, щоб мені не заважав. Вівіка в будь-якому випадку мені дуже-дуже буде супротив чинити, тому, мабуть, в неї не треба зараз кидати ні каміння, нічого. Так, добре. Потрібно якось дозарядитися. Могила вдарить через хід, поки тут є в нас дебаф до зрізу. Давайте відразу Джунаїдом трошки полікуємося, плюс нанесемо якусь шкоду. Так, мінус герой. Супер. Так, чудово. Є зарядка лорда Локі. Давайте знову вкрадемо ульту Вівіки, полікуємо нашу команду, ну і шанси на перемогу зростають. Хоча на початку, чесно кажучи, я думав, що цей бій вже не виграти. Так, якщо нікого не будемо копіювати, мені треба розібратися з Вівікою. І щоб з нею розібратися, потрібно потрі... постійно заряджати своїх героїв, мати якийсь додатковий хід, щоб вони дозарядилися, ну і тільки завдяки цьому можна буде перемогти. Так, зараз чекаємо, поки вона полікує своїх. Ну і настав наш час. Давайте спробуємо зараз хоч якось її, можливо, пробити. О, це проблеми, це проблеми. Так, ну навіть не знаю, давайте зараз підірвемо Кріс, поки що не буду я ні в кого копіювати ульту.
Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test.
If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can
Так, нарешті є зарядка. Встигли дозарядитися до її активації ульти. Ну і, мабуть, тут зараз заберемо цей бій. Все, звісно, віддаємо в мультяшного героя. Просто подивіться, наскільки воно жирне і скільки воно трималося. Ну реально, якби зараз я не зібрав потрібне каміння, воно знову зарядилося, ми, мабуть, програли цей бій. Звісно, ми її ще поки що не виграли, але в нас для перемоги залишається дві хвилини. І як ви бачите, каміння вже починає лі- летіти на мою користь. І зараз будемо перемагати. Ну і перший бій забираємо. Так, маємо ось таке поєднання. Буду йти два два один проти ось такого захисту. Тут ми бачимо Дяочань. Звісно, це вже не топ-центр, але досить непогано тримає. Є також чорний лицар, келідани, всякі собеки і, звісно, Ксандрела. Досить небезпечний герой. Звісно, проти неї не бажано брати героїв стихії льоду, але ж що поробиш? Хочу ризикнути саме так. Тут трошки треба тільки замінити загони. І можна починати. Let's go! Так, ну що ти будеш робити? Фіни ніяк не хочуть давати мені те, що мені потрібно. Ну добре, добре. Будемо шукати. Так, давайте зараз тут через комбо спробую зайти. І сині підтягнемо, і, можливо, десь жовтенький знизу складеться. Так, фіол, це дуже чудово, але ж мені не вистачає для зарядки. Не вистачає цього діла. Так, але ж у нас вже на поготові Водлс, який, можливо, за... затащить цей бій. Зараз побачимо. Так, Діочень, в неї мож, можна зараз прокинути комбо, зібрати синій кріс. Головне зараз, щоб не поїхала комбятина ніяка. Як завжди вона буває, ну ви розумієте. Ну от, наприклад, як зараз. Проблема в тому, що зараз чорний лицар поставить насмішку, і це в мене будуть проблеми. Хоча я на це не розраховував. Ну добре. В будь-якому випадку варіантів в мене небагато, тому будемо далі продовжувати шукати потрібні ходи. Так, давайте зараз ось такий хід зробимо. Так, скільки тут буде насмішка ще стояти? Три ходи. Ой, три ходи — це дуже-дуже багато. Прям дуже-придуже. І розумієте, проблема в тому, що в мене немає варіантів. Хоч скаді на поготові, але я просто ну, не зможу це все діло пробити. Можливо, зараз є варіант це активувати кабана. Давайте так і зробимо.
Так, так, так. Тримаємо. Напруга зростає. Так, мабуть, зараз потрібно вже активувати Кірюху. Так, ще один хід нам треба перечекати. Де можливо зробити нейтральний хід. Так, щоб зараз максимально небагато каміння полетіло і щоб герої не дозарядились. Давайте зараз ось такий хід зробимо. Так, супер, чудово. Насмішка спала, і це наш шанс, щоб перемогти цього суперника. Так, для початку зрізаємо Кірюхою захист. Піднімаємось в овер ХП. Проходимось скаді. Так, другий стак повісили. Так, не багацько, але це краще, ніж нічого. Тепер блокуємо зеленого героя. Ну, тому що вона дуже надпотужна, і я не хочу перевіряти, як вона буде зносити мою команду. Так, супер. Ще раз активуємо Кірюху, Скаді. Так, маємо ще зараз якогось, якийсь стак довісити. Так, ікс чотири. Це вже набагато краще. На Собека, до речі, перекинулась ульта Водлза, тому він теж зараз кине ману. Ну і що, можемо підривати зелений кріс? Так, давайте зараз полікуємось. Тепер можна підривати, мабуть, фіолетовий кріс. Дасть можливість знову дозарядити Рігарда і, можливо, трошки протриматись. Так, мені потрібно терміново жовтий камінчик. Так, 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 дивимось на поле, що тут у нас мінус центр. Нарешті, нарешті є пробиття. Так, Рігард. Рігарда зараз поки що не будемо активувати. Мені потрібно дозібрати жовте каміння. Давайте ось так зробимо. Так, супер. Голінбурсті на поготові. Так, ну активуємо. Поки на них висять стаки, у нас є шанси на перемогу в цьому бої. Так, пішло додатковий час. Так, ну, мабуть, фіол. Зараз будемо шукати каміння десь по центру. Так, супер. Чудово. Зараз поставляться черепки, і плюс ми до всього дозаряджаємо скаді. Так. Ну нащо це комбо? Воно нікому не потрібно. Благо не дозарядили його, тому що на ньому висить замедло. Ну і все, будемо закінчувати цей бій.
Ось так, друзі, витягуємо такий нелегкий бій проти ось такого нелегкого суперника. Супер. Так, наступну команду хочу вигуляти ось таке поєднання. Три жовтих, два зелених проти ось такого суперника. Ну, типу, три жовтих проти фіолетового центра, два зелених вони непогано в парі шотять. Давайте спробуємо. Суперник нам під силу, не дуже важкий, але ж я й не взяв та нормальних героїв. Тому що герої закінчуються, а якогось суперника потрібно вибирати. Так, добре. Старт. Як завжди, просто чудовий, але зелене каміння є на полі. Що є дуже чудово. Добре, давайте відразу четвірку. Четвірку складемо сюди, мабуть, давайте я ось так зроблю хід. Тут трошки каміння поїхало не так, як я хотів, але ж маємо те, що маємо. Так, добре, добре. Так, мені потрібно зарядити або зелених, або жовтих. Звісно, в пріоритеті це жовті герої, тому що зелені, ну, таке собі. Така собі справа, це не дасть мені перевагу ніяку. Добре, давайте зараз отак іще зробимо хід. Господи, що ти будеш робити з цими клятими комбо, які постійно летять і заважають? Реально вони дуже-дуже заважають, не дають мені ніяк перемогти суперника постійно. Постійно щось трапляється. Так, добре. Давайте ось так. Ох, так, і проблема в тому, що зараз буде лікування. Але ж, дозарядили двох героїв, хоча вже одного втратили. Нічого, зараз спробуємо заблокувати центральних героїв, щоб вони мені не заважали. Так, давайте. Відразу блокуємо. Це сюди. Трійку зелених. Так, хоча б треба пронести якось США, тому що, ну, досить такий небезпечний герой, постійно ставить собі цих черепків, які самі себе клонують. Так, що тут? У нас залишилось буквально зробити один хід і почнуться проблеми. І, звісно ж, цього ж одного камінчика ну, не вистачить. Але ж тут вчасно приїжджає жовте. Є. Зараз ще подивимось, кого будуть вирізати. Ну, звісно, ну нічого. Краще вже цього героя хай б'ють, ніж іншого якогось. Так, є лікування. Залишилось у нас два на чотири. Так, це буде нелегко.
Тут ще проблема в тому, що в мене не залишилось ходів. Тобто, або зараз треба кидати фіолетовий і заряджати синього героя, або ж, наприклад, складати з правої сторони, там, де Азлар на поготові. Звісно, Азлар це дуже небезпечно, тому давайте будемо ризикувати ось тут каміння якось шукати. Можливо, тут десь ще жовтий якийсь під'їде. Так, вчасно. Дуже вчасно, і комп'ютер дозабирає останнього героя, який міг би е, лікувати мою команду атаки. Ну добре. Мабуть, це буде поразка. Хоча воно буває по-різному, але дуже-дуже важко виграти, коли ось таке. Ось таке поле, ось такі розклади, і все приходить не тоді, коли потрібно, або летить кляте комбо, яке просто заважає перемагати. Ну, правильно, правильно, заряджай. Ох, як я полюбляю цю гру. Завжди якісь приносять несподіванки. Так, добре. Шанси, звісно, ще є, але ж як мені зараз з цим ось боротися? Добре, давайте зараз спробуємо з Азларом розібратися якось. Плюс ще Вівіка зарядилася. Зараз знову буде лікування. Все це вона познімає діло. Ну і трошки, трошки. Азлару не вистачило зовсім трошки. Не знаю, скільки там залишилось, тому що вже спрацювала його ульта. Ну, але ж ви це бачили. Плюс зараз синій герой зарядиться, знову Азлар буде ультувати. Супер.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up!
Ну, судя по всьому, то ми просто згоримо. Або ж нас дотикають міньйони, та і все. Ну, ось так, друзі, ось так. Начебто слабкий суперник, але ж не змогли ми впоратись. Ну добре, наступний. Так, маємо ось таку команду і йдемо проти такого суперника. Зеленя взяв проти двох синіх героїв. За діспел буде відповідати Лісю за рахунок класа, плюс це контроль ульти суперника, Вівіка як хілер. Ну і поїхали. Спробуємо. Так, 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 так. Ну якось би хотілося б тут через комбо заїхати, чесно кажучи. Давайте ось так. Дивіться, тут зараз максимально поїде каміння. Так, супер. Трошки замедлили, але цього не вистачає для рішення наших проблем. Ну добре. В будь-якому випадку центральний герой буде ультувати. Так, є. Трієчку дозбираємо, є зарядка зелені. Трошки, звісно, не вистачило, але повісимо сліпоту і далі будемо дивитися, що буде коїтись.
Так, поїхали. Поки в нас є шанси, треба спробувати хоча б дозабрати якихось героїв з цього флангу. Так, з цього флангу. Три зелених навіть не знаю. Тут два зелених камінчика заїде, звісно, але ж з цього не вистачить. Хоча, шанси я бачу, що можливі. Так, ну буну там все зрізане, але ж дев'ятсот очків здоров'я, не знаю, чи реально це зараз пробити. Нереально. Ну, як супер. Е, типу, знову комбо полетіло не туди, куди потрібно. Зараз Елканін зробить мінус Грейс. Ні. Нічого собі. Навіть промахи колись працюють. Добре. Лісю. Лісю треба притримати в будь-якому випадку. Треба зараз позбирати ось тут десь каміння. Потрібне мені. Так, давайте зараз спробуємо Олександрину заблокувати. Є, тепер це ось сюди даємо, тут через комбо заходимо. Так, лікуємось, дозабираємо Олександрину, щоб вона мені не заважала. Блокуємо правий фланг, підриваємо жовтий кріс. Так, що тут залишається? сімдесят два, сімдесят два. Чи вистачить, вистачить одного жовтого камінчика чи ні? Зараз побачимо. Звісно ж ні. Скільки там залишилось? чотири, чотири. Боже, як мене бісить ця гра. Але ж перемога за нами. Чудово. Так, маємо ось таку команду. Ну і будемо бігти проти ось такого суперника. Типу, тут теж нічого важкого, але ж Хел, Хел у костюмі реально досить потужний герой. Я її, звісно, боюся. Інші герої такі собі, безпосередні. Ну, давайте спробуємо.
Оу, скільки синього каміння. Так, головне зараз правильно зробити ходи, для того, щоб зарядити мені потрібних мені героїв. Якщо ж заряджу я Пофіта та Кірюху, в принципі, перемога точно за нами. Я зможу просто знести якийсь один фланг і так далі. З червоним камінням, як бачите, на полі зовсім не густо, тому будемо розраховувати саме на синє каміння. Ну і тут питання, який зробити правильний хід? Ну давайте зараз ось тут. Так, я вгадав. Супер. Є в нас дозарядка Пофіта, є дозарядка Кірюхи, ну і тепер треба вирішувати, який будемо фланг пробивати. Так, треба подивитися, де каміння є, куди будемо кидати. Ну його ніде немає, тому давайте, мабуть, будемо зносити правий фланг. Ультуємо Пофітом. Так, один ухилився, ну нічого. Майже мінус два зробили, тут залишається у нас чотирнадцять очків здоров'я. Дивно, дивно. Щось я гадав, що Пофіт мав їх винести. Але ж, ну, таке буває. Добре. Добре. Так, ок. Ну і, мабуть, будемо підривати зелений кріс, тому що я бачу, що каміння зараз не встигаю до ульти збир-, назбирати. Тому будемо мати надію, що десь просто пролетить потрібний камінчик і ми дозаберемо героя. Ну ні, тут цього не сталося. Так, Хеймдаль. Нікого не підняв. Чудово. Так, давайте зараз, можливо, якогось там червоного героя дозарядимо, тому що я не бачу тут інших ходів. Синім поки що, як бачите, не заходить. Так, чудово, чудово, чудово. Так, ну що, ці герої ультувати не будуть. Давайте Клайрна все-таки спробуємо дозабрати, щоб він мені не заважав. Щоб він мені не заважав. Але ж, мабуть, і цього не вистачить. Так, зовсім трошки не вистачає. Не знаю, потрібно, мабуть, докачати трошки загонів, тому що, ну, якісь залишаються недобитки, з якими я нічого не можу зробити. Просто трошки не вистачає. Так, чудово. Є дозарядка. Тут так. Мабуть, це мінус фланг, тому що Пофіт це точно впорається з цим. Так. тисяча сімсот сорок чотири, двісті двадцять два залишилось. Непогано. Тримаються, тримаються. Але ж все. Є дозарядка червоних, і це перемога.
Ти що, знущаєшся? Вона ухилилася від трьох ульт? Ох. Я не знаю, як ці класи працюють. В мене таке не спрацьовує, щоб ти поспіль від трьох ульт ухилитися. Ну це жорстко, жорстко. А камнешкіра та працює, працює. Добре, добиваємо. Тисяча. Так, давайте, давайте. Ну і за грох це хоронить. Якщо вона знову не ухилиться. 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 Все, друзі, впорались. Ну і залишається в нас остання спроба. Підбираємо суперника і в бій. Так, маємо ось таке поєднання героїв і ось такого суперника. Типу нічого важкого, є контратака, є два лікаря, дуже пога-, багато повільних героїв. І є Отіс. Теж повільний, до речі, але наносить досить величезну шкоду. Ну добре, спробуємо. Тут я взяв Велу, яка буде зрізати атаку, Басет, яка буде накидувати ухиляння на всю команду. Маємо впоратись. Так, раз, два, три, чотири. Фіолетового камінчика, синій трошки є, але теж дуже мало. Ну, добре, будемо пробувати прокидувати поки що каміння в таких собі героїв, які не несуть ніякої небезпеки. Тому що, ну, через Отіса я заряджатися не хочу, чесно кажучи. По фіолу каміння закінчилось. Ну і Отіс скоро буде ультувати. Капець. Я в будь-якому випадку тут ніяк його не обійду, тому придеться ризикувати. Ну, зараз подивимося. У нас висять черепки, можливо, вони нам допоможуть, але триста сімдесят відсотків, ну це так, досить небезпечно. По дев'ятсот пропечатав. Добре. Так, окей. Шанси ще є, хоча вони падають з кожним ходом, ну, нічого не поробиш. Так, давайте зараз спробуємо законтрити Вівіку і плюс зріжемо тут всім стихійну броню і пройдемося велою. Так, чудово. Мінус два героя маємо. Тепер будемо прокидувати по центральній лінії, шукати фіолетовий камінчик. Без фіолету я тут не переможу.
Say anything negative, 'cause I just wanna hear it out your mouth, yeah. Give me fuel, it's a tool that I use to
Вішкару на поготові, тому, звісно, ульту будемо віддавати в лівий фланг. Так, що маємо? Маємо те, що зараз буде повіситися на нас паразити, а це означає мінус сто відсотків протей, який точно цього не витримає. Так. І тепер нам потрібно терміново знайти зарядку героїв. Не впевнений, що ми зможемо зняти паразитів, але зможемо хоч нанести якусь шкоду. Так, ти коли будеш ультувати? двісті шістдесят сім через хід. Каміння нема, нічого немає. Ну, добре, зелений кріс. В принципі, тут можна підірвати, він не несе ніякої загрози повністю. Так. Бастет. Бастет може врятувати цей бій. Але ж кляті черепки повісились, розумієте? Ну, будемо мати надію, що вона зараз це має пробити. Майже пробити. тридцять один, сто шістнадцять, там без різниці скільки залишилось. Халепа. Ну, можливо, ось тут фіол знизу прилетить. Так, супер вгадав. Просто вгадав. Добиваємо вішкару. І тут маємо добити Боріло. Ось так, на тоненькому витягуємо останній бій, начебто непогано зіграли, але ж один бій мене підкосив. В цілому відіграли чудово, набрали чотириста двадцять три очки, поки що перше серед двох альянсів. Ну і будемо мати надію, що ми переможемо. А на цьому дякую за перегляд. Не забуваємо писати коменти, підписуватись на канал і побачимось у next відео.